Вітаю любителі шахів, грає проти Маус. Саудівська Аравія, рейтинг тисяча дев'ятсот вісім. Беноні. Старий Беноні. Давай так. Беру. І цього також беру. А тут веду коника на Е шість. Далі бажано знищити чорнопольника. Бажано. Можна взяти. Цього слона підвів, да? Ну окей, давай. Взято, взято. Просто на еф сім в тебе буде. Маленький ударчик. А отак от вирішив зіграти. Цікаво. Хочу закрити фігуру. Він пожертвував свою одну фігуру, але то таке. Треба віддавати на Е шість тепер. Ну і далі буде, як то кажуть. Так, ні, ну це точно не туди. Тому що тепер мої фігури активізовуються. Мат я йому, звісно, не поставлю, але проблеми у нього зараз з'являться тут. Ферзь Е сім, ну, можна і помінятись.
Можна просто коня додати до атаки. Підготуватись також якось. Що конем б'є, можу спочатку шах дати, а потім спокійненько забрати тут. М-м, ні, ну в це я взагалі не вірю. Ти без фігури граєш, тому треба було тобі якось уже піти на ці жертви. Якось. Хочеш заблокувати мого чувака. Ага. Так, можемо жертвувати, ні. Візьме пішаком, ні, тут аж чик-чик-чик. Аш чотири, аш п'ять і пішов пішак, да? Ну, бо б'єш і пішов пішак. Ти тут теж, звісно, можеш щось створити. Можеш. Що пішов пішак, тут же слон б'є туру. Е. Треба відвести туру спочатку. До речі, у нього тут взагалі проблеми ще й з королем виявляються. Чомусь так він вирішив зіграти. Ну, добре. Угу. Побачив суперник цю вилочку неприємну. Так.
Б'єм і, мабуть, це все, да? Чи ще трохи будемо грати? Ой, тут же ж так. Ну, суперник, ну здайся. Ну, давай не будемо витрачати на цю маячню час. Треба було так просто. Пат хочеш, да? Ну, пату не буде. Буде мат. Так, подивимося, аналіз сімдесят дев'ять на сімдесят один. Цікаво, у нього авка, до речі, у цього чувака. Так. сімдесят дев'ять сімдесят один. Відразу в центрі поборолись. Так, тут він все чітко зробив. Да, треба було відразу йому віддавати назад, тому що в нього не грають фігури. Не грає слон, через слона не грає тура. Ну і кінь також, в нього нема полей нормальних. Було вже віддавати.
Я тут був, був, було поле де п'ять, але все-таки. А, пішачка міг з'їсти. Ну, навіть якщо б я потім би поставив би кудись сюди, ну там, в принципі, приблизно така рівна позиція. Фігури грають і чорних, і білих, і йде боротьба, а тут все-таки прохідний пішак, слабкість, яку треба захищати. Ну і виявляється, що ще й король тут може потрапити під удар. Проженем коня, потім тут шах і мати можуть бути. Ну, приходиться повертати дві фігури за туру. Так, ну я цей хід зробив, тому що побачив, що якщо він з'їсть, то отримає шах. Там. Так, ну, фігуру виграємо. Добре, там далі нема сенсу дивитись, там суперник просто тягнув за цього кота.